Відповідальність за авіакатастрофу борту ем ейч сімнадцять несе Україна. Таке безапеляційно промовив нині російський Путін. Москва всіляко заперечує власну причетність до трагедії у небі над Донеччиною і, ясна річ, наполягає на негайному об'єктивному розслідуванні усіх обставин. Це, так би мовити, одна сторона питання. Водночас дипломатичний російський Лавров заявив геть не дипломатично про високу ймовірність завдання точкових ударів по Україні. Багато питань є до Маргарити Ситник, вона із Москви зараз чує київську студію. Рито, скажи, будь ласка, от пересічні громадяни Росії, вони що дійсно вірять, що Москва у трагедії із малазійським Боїнгом не при ділі? І, власне, що зі здоров'ям у Лаврова?
Ну, здоров'я Лаврова я не моніторю, а от пересічні громадяни, більшості, які дивляться російський телевізор, на жаль, вірять у цю версію, оскільки тут вкладають в їхню голову саме таку інформацію. От за логікою Путіна розповідають, що катастрофа сталася над територією України, відповідно, Україна несе відповідальність за цю трагедію. І Путін додає, що її б можна було уникнути, якщо б на Донбасі припинилися бойові дії. Сам Путін та чиновники сьогодні хвилиною мовчання згадали жертв катастрофи. Господар Кремля наказав усім службам провести ретельне розслідування причин авіатрагедії. Також тут сподіваються на об'єктивне міжнародне розслідування причин авіакатастрофи.
Этой трагедии не произошло бы, если бы на этой земле был мир, во всяком случае, не были бы возобновлены боевые действия на юго-востоке Украины. И, безусловно, государство, над которым, над территорией которой это произошло, несет ответственность за эту страшную трагедию.
І перші власні висновки оприлюднило Російське міністерство оборони. У силовому відомстві заявляють про пуск українських ракет у день падіння літака. Мовляв, російські локатори зафіксували, що маршрут літака і місце його падіння попадають у зону враження двох українських батарей зенітно-ракетного комплексу великої дальності та трьох батарей З Р К «Бук». А от російські П В О, мовляв, на цій ділянці не діяли. І дійсно, сьогодні заява Лаврова була найбільш резонансною. Він усіляко заперечив причетність Москви до авіатрагедії. Мовляв, російські не слід вірити заявам Києва про те, що російські військові збили цей літак, тому що взагалі останнім часом правдивих заяв Лавров від Києва не чув. Більше того, він говорить, що Порошенко передчасно заявив, що це теракт, і таким чином український президент тисне на на слідство. Лавров також вимагає міжнародного розслідування об'єктивного причин авіакатастрофи. І більше того, він вимагає, аби розслідували так звані нібито атаки з української території на Росію. Якщо таку історію, обстріли нібито з української території доведуть і вони будуть повторюватися, то Росія не виключає точкові удари по Україні.
Насчет заявлений, которые из Киева звучат, о том, что чуть ли э, не мы это сами вообще сделали. Знаете, я э, практически за последние месяцы правдивых заявлений из Киева не слышал.
Ну і москвичі сьогодні несуть також квіти та свічки до посольства Нідерландів та Малайзії. Перші з'явилися ще вночі. І серед цих квітів залишають записки із співчуттями родичам загиблих. Є такі, на яких написано «Пробачте нас». На цьому вся інформація. Студія.
Маргарита, дуже дякую тобі. У Росії виступав сьогодні з трагічним обличчям Путін, грозив пальцем у бік України Лавров. І що найгірше, більшість громадян Суміжної Федерації вірять у сумний вираз обличчя свого вождя. Маргарита Ситник щойно була на прямому зв'язку із Москви.